28 квітня – Всесвітній день охорони праці. На Хмельницькій атомній станції з метою підвищення культури промислової безпеки з 22 по 30 квітня був проведений тиждень охорони праці, а 16 травня відзначалися переможці оголошених конкурсів та підводилися підсумки запланованої роботи. У рамках тижневика був підготовлений інформаційний стенд, відбулися організаційні наради, комісійні перевірки підрозділів АЕС, також підготовлене спільне рішення про матеріальні виплати сім'ям тих працівників, які впродовж роботи підприємства загинули на виробництві. Усі, хто виявив бажання поглибити свої знання у сфері охорони праці, взяли участь у конкурсі тематичних рефератів. Переможці були відзначені і по цехах, відділах та службах у 4 групах підрозділів. Отже, лідерами по якості роботи з охорони праці стали наступні колективи ХАЕС. У групі номер 1 – турбінний цех, у групі номер 2 – транспортний цех, група номер 3 – цех господарського забезпечення і група номер 4 – учбово-тренувальний центр. Перше місце у конкурсі рефератів зайняла апаратник хімцеху Ольга Хлонь, яка написала роботу на тему «Безпека праці та охорона здоров'я при використанні на виробництві шкідливих речовин». Друге місце в інженера з охорони праці транспортного цеху Наталії Дмитришин, яка працювала над рефератом «Класифікація отруйних речовин». Третє місце посів Олександр Шарга, слюсар цеху теплової автоматики. Він написав реферат «Охорона праці і здоров'я при роботі з хімічними речовинами». Хмельницька атомна станція – це підприємство, яке перебуває під пильним наглядом усіх контролюючих структур держави. Охорона праці – одна з галузей посиленої уваги.
День охраны труда проводился в рамках и в объеме не только Хмельницкой области, по всей Украине. Это Всемирный день охраны труда. Он не так празднование, как чествование людей, которые организовывают эту структуру, и память о тех, кто погиб или травмировался на производстве. Ну, я не буду повторяться, вам, наверное, проводили семинары и, наверное, выступали, и пресса, и радио, вы, наверное, слышали. Это такая проблема, которая перекрывает проблему сегодняшних войн, сегодняшнего голода в мире, эпидемии и все остальное. 2 миллиона человек, более 2 миллионов человек гибнет на производстве, только на производстве, не считая людей, которые гибнут в быту и, так сказать, других факторах. Большое количество людей остается Травмированными, и травмы тянут за собой пенсии, инвалидность, нетрудоспособность и так далее. А это все финансовые расходы, это все убытки для бюджета государства. Поэтому, естественно, и государство, и предприятие, и любой работовладелец, работодавец, да,
Работодатель, да.
заинтересован в том, чтобы люди были здоровы.
У рамках проведення Міжнародного дня охорони праці керівництво Хмельницької АЕС прийняло рішення про нагородження за ефективну співпрацю начальника територіального управління Держгірпромнагляду у Хмельницькій області Олександра Кукурудзи та начальника відділення виконавчої дирекції Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності Олега Таранушенка.
Хочеться також відзначити високий професіоналізм відділу охорони праці в створенні безпечних умов праці. Крім того, всіх інших відділів Хмельницької атомної станції дійсно відчувається, що на всьому підприємстві дуже висока увага приділяється безпеці праці. Це відчувається, видно по результатах роботи, проміжки між нещасними випадками, до чого має пряме відношення Фонд соціального страхування нещасних випадків, вимірюються роками. І навіть коли травми стаються, не всі травми настільки важкі, як в інших галузях промисловості. А тому від імені Фонду соціального страхування нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань країни з нагоди проведення Всесвітнього дня охорони праці ми також хочемо відзначити роботу адміністрації Хмельницької атомної станції, високо оцінити цю роботу і також нагородити Панащенка Миколу Сергійовича за плідну співпрацю з управлінням Фонду соціального страхування нещасних випадків на виробництві.
Тут тоже награда. Спасибо большое, да.
Тиждень охорони праці на Хмельницькій АЕС – це не данина професійному календарю, а ряд організаційних та аналітичних заходів, які дозволяють оптимізувати напрямки фінансування у даній сфері, удосконалити робочі місця та знайти рішення тих чи інших проблемних питань. Представники контролюючих органів назвали дієвою і очевидною ту роботу, яка проводиться на Хмельницькій атомній станції у галузі охорони праці.
Хочу лестные слова сказать о вашем предприятии. Это вы такой флагман нашей индустрии области, ну не только области, и Украины в целом. И многие проверки, которые проводились, говорят о том, что большое внимание уделяется вопросам охраны труда.
Есть, конечно, не может быть при таком объеме работ и при такой повышенной опасности, не может быть все гладко и, так сказать, безупречно. Есть какие-то нюансы, недоработки, но самое главное, это то, что и руководство, и исполнители понимают важность этого вопроса, всегда с пониманием относятся к этому, всегда при проверках ощущаешь и взаимопонимание, и поддержку, а самое главное – это оперативность устранения всех выявленных нарушений. Хочу тоже в знак благодарности сказать вам, что вы помогаете и нашей работе. Это наша общая, так сказать, цель. Я думаю, что будет продолжаться позитивный такой рост и дальше. Вам успехов в работе, всем благодарность большая, даже тех, кто не награждены, мы все знаем, что каждый исполняет добросовестно свои обязанности, поэтому и такой результат.